Зробити кімнату під номером десять? Ну добре. Тільки з вас, як завжди, підписка та лайк. Якщо хтось не знає, це той самий трендовий блокнот з кімнатами-наліпками, який можна придбати в нашому магазині по посиланню в шапці профілю. І кімната, до речі, виглядає дуже цікаво. Ну а ви тим часом можете написати в коментарях будь-яке число від одного до двадцяти. І в наступному відео я зніму кімнату саме під цим номером. Насправді облаштовувати підводне царство дуже цікаво, тому що мій улюблений мультфільм в дитинстві був, наприклад, про принцесу Аріель. І я дуже сподіваюсь побачити її в цьому наборі. Ну а ми тим часом прикрасимо це підводне царство різними такими морськими штучками. Водорослі, напевно, будуть тут. І поряд рівненько поставимо ще корали. І хто це намагається у нас зловити тут ракушку? До речі, напишіть в коментарях, в який всесвіт ви би хотіли би потрапити. Я, наприклад, ще в дитинстві ну дуже обожнювала піратів Карибського моря. І тут у нас якраз є такий сундучок. Ну і зараз наша мета розташувати усіх цих рибок, щоб вони, як зграя, потрапили до себе додому в цей замок. Якщо хтось правильно напише кількість рибок, отримає цей блокнот у подарунок. Да уж, а рибок у нас дійсно виявилось чимало. О, а вони схожі на рибок із мультфільма Немо. Ну наскільки ці русалочки файні, я не можу. Я впевнена, що ця красуня дуже гарно співає. Ну і нарешті я дочекалась появи нашої Аріель. І цей трендовий блокнот можна придбати в магазині BESTIES BUTIK по посиланню в шапці профілю.